Уявіть собі, ваші грядки зеленіють, урожай обіцяє бути щедрим. Але тут з'являються вони, шкідники. Вони здатні знищити плоди вашої праці буквально за лічені дні. Напевно, ви стикалися з цією проблемою. Традиційні методи боротьби часто передбачають використання хімікатів. Але що, як існує інший природний шлях? Шлях, який не тільки захистить ваші рослини, а й збільшить врожай. Сьогодні ми розповімо вам про топ-10 секретних сусідів по грядці, рослинах, які стануть вашими найкращими союзниками у боротьбі за щедрий та здоровий врожай. Приготуйтеся дізнатися про те, як просто підвищити врожайність без зайвого клопоту. Цей метод не новий, його знали ще наші пращури. Це сумісне вирощування рослин, також відоме як компаньйонська посадка. Ідея проста й геніальна. Одні рослини допомагають іншим, вони можуть відлякувати шкідників своїм запахом, приваблювати корисних комах, що з'їдять тих самих шкідників, покращувати ґрунт або навіть впливати на смак сусідніх рослин. Це справжній природний симбіоз, і ми готові розкрити його таємниці. Отож, давайте розпочнемо з нашого першого дивовижного дуету. Якщо ви вирощуєте томати, то знаєте, наскільки вони привабливі для різних непроханих гостей. Попелиця, білокрилка, рогатий черв'як – список може бути довгим. Але у томатів є вірний друг, який готовий стати на захист. І це не сторожовий собака, а скромний, але надзвичайно ароматний базилік. Чому саме базилік? Вся справа в його сильному специфічному запаху. Для нас він приємний і асоціюється з італійською кухнею. А от для багатьох шкідників томатів це справжній репелент. Вони просто не переносять цього аромату і намагаються триматися якомога далі від грядок, де росте базилік. Уявіть собі, ви просто садите цю рослину поруч, і вона створює невидимий захисний бар'єр. Це надзвичайно просте рішення для захисту ваших томатів. Але це не єдиний плюс такого сусідства. Чимало городників помічають, що томати, які ростуть поруч з базиліком, стають смачнішими та ароматнішими. Поки вчені сперечаються щодо точних причин цього явища, тисячі дачників по всьому світу переконуються в цьому на власному досвіді. Можливо, базилік якимось чином впливає на склад ґрунту або просто створює сприятливу атмосферу. Як же правильно використати цей секрет? Все дуже просто. Садіть кущики базиліку прямо між рядами томатів або розміщуйте їх по периметру томатної грядки. Головне, щоб рослини були розташовані достатньо близько одна до одної. І ось вам вже забезпечено легкий догляд за томатами та ефективний захист від шкідників. Це ідеальний початок для нашого списку найкращих сусідів. Йдемо далі. Отож, ми вже знаємо про дружбу томатів і базиліку. А тепер перейдімо до ще одного класичного, перевіреного часом дуету. Знайомтеся, морква і цибуля. Напевно, ви вирощуєте і те, і інше. Ці два овочі, здавалося б, геть різні. Але на грядці вони стають справжніми супергероями одне для одного. Ви знаєте, що морква часто страждає від морквяної мухи. Цей шкідник може зіпсувати весь урожай коренеплодів. А цибуля, своєю чергою, дуже приваблива для цибулевої мухи. Та ось у чому диво. Сильний запах цибулі, який так не до вподоби цибулевій мусі, виявляється ще й чудовим відлякувачем для мухи морквяної. А аромат бадилля моркви своєю чергою дезорієнтує цибулеву муху. Виходить просто ідеальний взаємний захист. Вони відлякують шкідників одне одного. Це наче поставити двох охоронців, які стежать за різними входами, але своєю присутністю створюють спільну безпечну зону. Посадіть ряди моркви та цибулі, чергуючи їх, або просто розмістіть цибулинки по краю грядки з морквою. І ви помітите різницю. Це неймовірно ефективний і простий спосіб облаштування грядок. Вам не знадобляться спеціальні спреї, просто сила природи. Це ще один чудовий приклад того, як правильне сусідство рослин забезпечує дуже легкий догляд і значне підвищення врожаю без жодної хімії. А ми рухаємося далі, щоб розкрити наступні секрети. Тепер поговоримо про огірки. Ці соковиті плоди люблять усі, але їх також дуже люблять шкідники. Особливо часто огірки потерпають від попелиці та павутинного кліща. Ці дрібні комахи здатні швидко послабити рослини. Що ж робити, щоб захистити ваші огірки без хімії? На допомогу прийдуть два чудових зелених сусіди. Перший з них – це звичайний кріп. Так, той самий, що ми додаємо в салати та закрутки. Ажурні суцвіття парасольки кропу та його специфічний аромат відіграють важливу роль на огірковій грядці. Кріп є своєрідним маяком для корисних комах. Він активно приваблює сонечок та золотоочок. А ці комахи – справжні природні мисливці.
У їхньому меню попелиця посідає почесне місце. Посадивши кріп, ви запрошуєте на грядку цілу команду професійних борців із попелицею. Ще один надійний захисник для огірків – це яскраві та невибагливі чорнобривці. Вони не лише прикрашають город своїм цвітінням, їх сильний терпкий запах дуже не до вподоби багатьом шкідникам, зокрема павутинному кліщу, який так полюбляє селитись на огірках. Чорнобривці своїм ароматом дезорієнтують шкідників і відлякують їх. Вони також допомагають боротись із деякими шкідливими нематодами в ґрунті. Уявіть собі ефект: кріп приваблює хижаків, що поїдають попелицю, а чорнобривці відлякують кліща та інших непроханих гостей. Це подвійний захист для ваших огірків. Результат такого сусідства очевидний. Ваші огірки ростуть здоровими, вони менше хворіють, ви отримуєте пишні кущі з рясним урожаєм. І найголовніше, вам не потрібна жодна хімія. Це дуже простий спосіб захисту від шкідників і просто підвищення врожаю. Просто посадіть кілька кущиків кропу та чорнобривців поряд з огірковими лунками або по периметру грядки. Ви здивуєтеся ефекту. Це справді надзвичайно легкий догляд за рослинами. А хто ж допоможе врятувати капусту, розповімо просто зараз. Тройка засоб. А тепер давайте про капусту. Цей овоч – справжній магніт для шкідників, особливо для білана капустяного. Ці білі метелики відкладають яйця, а з них потім вилуплюється ненажерлива гусінь. Вона здатна погризти капустяне листя так, що від нього лишається саме сито. Ви, напевно, стикалися з такою проблемою, як захистити вашу капусту від цих шкідників. І тут на допомогу знову приходять ароматні сусіди. Чудовими захисниками для капусти стануть розмарин або м'ята. Ці трави мають дуже сильний стійкий аромат. Уявіть собі, як це працює. Білан капустяний шукає капусту за запахом, але якщо поруч ростуть розмарин або м'ята, їхній сильний аромат просто заглушує запах капусти. Метелик дезорієнтується, він не може знайти свою ціль і відлітає шукати інше місце для відкладання яєць. Це немов маскування для вашої капусти. До речі, м'ята ще й відлякує капустяну муху, а розмарин може допомогти проти слимаків, які теж люблять поласувати ніжним капустяним листям.
Ви отримуєте багатошаровий захист, просто посадивши поруч ці ароматні трави. Це надзвичайно ефективний і водночас цілком природний метод. Вам не потрібно обробляти капусту інсектицидами. Ви просто використовуєте природні репеленти. Це робить догляд за капустою набагато простішим та екологічнішим. І, звісно, допомагає зберегти ваш урожай цілим і неушкодженим. Це справді дуже простий прийом, який дає чудовий результат. Але що ж робити з картоплею? Адже у неї є свій головний ворог – картопля. Наша улюблена картопелька – гордість кожного господаря. Але є в неї і грізний ворог, і це, звісно ж, колорадський жук. Цей смугастий ненажера здатен за лічені дні з'їсти всю картопляну гичку. Він може звести на нівець усі ваші сподівання на гарний урожай. Як же захистити нашу картопельку від цієї ненажерливої комахи? І головне, як обійтися без агресивної хімії? На щастя, є перевірені часом зелені помічники. Перша з них – звичайна квасоля. Особливо добре зарекомендувала себе кущова квасоля. Виявляється, колорадський жук просто терпіти не може запах і присутність квасолі. Це для нього вкрай неприємне сусідство. Просто посадіть кілька кущів квасолі прямо між рядами картоплі, або навіть чергуйте ряди. Квасоля створить своєрідний невидимий бар'єр із запаху. Цей запах дезорієнтує шкідника і відлякує його. Це надзвичайно просте та ефективне рішення для захисту вашої картоплі. Вам більше не доведеться бігати з оприскувачем. Природа зробить усю роботу за вас. Мета. Ще один корисний сусід для картоплі – це наші давні знайомі – бархатці, ті самі яскраві квіти. Ми вже згадували, як вони допомагають огіркам. Але для картоплі їхня цінність також величезна. Бархатці не лише відлякують своїм запахом деяких літаючих шкідників, вони ще й виділяють у ґрунт речовини. Ці речовини допомагають боротися зі шкідливими нематодами. Нематоди – це мікроскопічні черв'яки. Вони можуть сильно пошкодити коріння та бульби картоплі. Посадіть бархатці по периметру картопляного поля або впереміж із кущами картоплі. Поєднання квасолі та бархатців дає потужний комплексний захисний ефект. Це природний щит для вашої картоплі. Ви отримуєте здорові сильні кущі картоплі. Бульби виростають неушкодженими. Це й є просте підвищення врожаю картоплі без застосування інсектицидів. Це забезпечує дуже легкий догляд за рослинами. А готові дізнатися, як захистити ніжну полуницю?
Хто ж не любить соковиту ароматну полуницю? Вона – справжній символ літа та насолоди. Але не тільки ми так вважаємо. Чимало шкідників теж просто обожнюють полуницю. Серед них слимаки, равлики та суничний кліщ. Вони здатні добряче зіпсувати як листя, так і самі ягоди. Як же вберегти вашу солодку полуницю від цих напастей? І знову на допомогу приходять дивовижні рослини-сусіди. Перший кандидат – це скромна, але дуже корисна петрушка. Так, та сама зелень, яку ми використовуємо в салатах. Петрушка має специфічний, досить сильний аромат. Цей запах дуже не до вподоби слимакам та равликам. Вони намагаються обходити грядки, де росте петрушка, десятою дорогою. Просто посадіть кущики петрушки між рядами полуниці або по периметру грядки. Петрушка створить ароматний бар'єр. Слимаки та равлики, відчувши його, краще пошукають їжу деінде. Це елементарне, але дуже ефективне рішення. Другим чудовим сусідом для полуниці є часник. Його різкий гострий запах відомий своїми захисними властивостями. Часник виділяє фітонциди. Ці леткі речовини відлякують не тільки слимаків і равликів, а й суничного кліща. Кліщ – мікроскопічний шкідник, якого дуже важко помітити. Але він може сильно пошкодити листя полуниці. Посадіть зубчики часнику просто між кущами полуниці або зробіть грядку з часником поруч. Аромат часнику постійно захищатиме вашу полуницю від небажаних гостей. Поєднання петрушки і часнику дає потужний подвійний удар по шкідниках полуниці. Ви отримуєте здорові ягідні кущики та чисті неушкоджені ягоди. І все це без використання хімічних засобів захисту. Це забезпечує дуже простий догляд за рослинами полуниці. Ви насолоджуєтеся натуральною смачною ягодою. Це дійсно простий спосіб підвищити врожай. Готові дізнатися, хто допоможе перцю з перець як солодкий, так і гострий. Це ще один улюбленець багатьох городників. Він додає яскравості та смаку нашим стравам. Але, як і багато інших культур, перець нерідко потерпає від шкідників. Одна з найчастіших проблем – це попелиця. Ці дрібні комахи швидко обліплюють стебла і листя, висмоктуючи життєві соки з рослини. Як захистити перець від попелиці та інших шкідників? Знову звернемося до сили ароматних трав. Наші старі знайомі, базилік та материнка, орегано, приходять на допомогу. Ми вже згадували про базилік як захисника томатів, і він так само ефективно працює для перцю. Сильний аромат базиліку відлякує попелицю та інших шкідників перцю.
Посадіть кущики базиліку поруч із перцями, і вони створять захисний ароматний щит. Материнка або орегано – ще одна ароматна трава з потужними захисними властивостями. Її інтенсивний запах також відлякує безліч шкідливих комах. І як і базилік, материнка може навіть трохи покращити смак перцю, на думку деяких городників. Сусідство перцю з базиліком чи материнкою – це не тільки захист. Ці трави також сприяють кращому росту перцю. Вони створюють сприятливу атмосферу на грядці, можливо, впливаючи на мікрофлору ґрунту чи просто створюючи комфортні умови для росту. Посадіть ці ароматні трави по периметру грядки з перцем або розмістіть їх впереміж із кущами перцю. Це дуже просте облаштування грядок, яке дає відчутний результат. Ви отримуєте здорові, міцні кущі перцю, менше схильні до нападу попелиці та інших шкідників. Це значно полегшує догляд за рослинами і, звичайно, призводить до більш рясного та якісного врожаю. Це надійний спосіб простого збільшення врожаю без використання хімікатів. Але у нас є ще більш давні та перевірені поєднання. Ми вже говорили про прості поєднання. А тепер занурмося в історію та познайомимося з легендарним тріо. Це поєднання рослин відоме під красивою назвою «Три сестри». Його використовували корінні народи Америки протягом тисяч років. І воно досі залишається одним із наймудріших прикладів компаньйонської посадки. Хто ж ці сестри? Це кукурудза, гарбуз і квасоля. На перший погляд здається, що вони зовсім несумісні, але разом вони створюють дивовижну самодостатню екосистему просто на вашій грядці. Ось як це працює. Кукурудза – це найвища сестра. Вона росте прямо вгору і формує міцне стебло. Це стебло слугує природною опорою для другої сестри – квасолі. Кучерява квасоля обвиває стебла кукурудзи, піднімаючись до сонця. Вам не потрібні жодні додаткові підпори. А що робить квасоля? Квасоля належить до родини бобових. Ці рослини унікальні тим, що можуть фіксувати азот із повітря в ґрунті. На їхньому корінні живуть спеціальні бактерії. Ці бактерії перетворюють азот із газоподібного стану у форму, доступну для рослин. Таким чином, квасоля збагачує ґрунт азотом. А азот – це життєво важливий елемент для росту всіх рослин, особливо кукурудзи та гарбуза. Квасоля годує своїх сестер. І нарешті третя сестра – гарбуз.
Вона стелиться по землі широким листям. Це листя виконує одразу кілька важливих функцій. По-перше, воно створює щільне покриття, яке затіняє ґрунт. Це допомагає зберегти вологу та пригнічує ріст бур'янів. Вам потрібно менше поливати та менше прополювати. По-друге, колючі стебла та листя гарбуза не до вподоби багатьом шкідникам. Наприклад, вони можуть відлякувати єнотів або інших тварин, які люблять поласувати кукурудзою. Це ще один рівень природного захисту. Таким чином, три сестри працюють разом як одна команда. Кукурудза дає опору, квасоля удобрює ґрунт, а гарбуз зберігає вологу та захищає від шкідників. Це геніальний, перевірений століттями приклад застосування природних принципів на практиці. Це не просто рослини, це цілий мікросвіт, який приносить вам багатий і здоровий урожай без зайвих зусиль та хімії. Це простий спосіб підвищити врожай, заснований на стародавній мудрості. Але це ще не всі корисні поєднання. Тепер поговоримо про буряк. Цей коренеплід дуже корисний і улюблений багатьма. Але й у буряка на грядці є свої вороги. Один з найпоширеніших – бурякова муха. Її личинки прогризають ходи в листі, послаблюючи рослину і зменшуючи врожай. Як же захистити ваш буряк від цієї напасті та інших шкідників? Знову на допомогу приходять наші ароматні друзі з родини цибулевих. Найкращими сусідами для буряка стануть цибуля або часник. Ми вже знаємо, що ці рослини мають сильний їдкий запах. Цей аромат – справжній відлякувач для багатьох комах. Посадіть ряди цибулі чи часнику, чергуючи з рядами буряка, або просто розмістіть посадки цибулі чи часнику по периметру грядки з буряком. Сильний запах цибулі та часнику дезорієнтує бурякову муху. Вона не зможе знайти свою ціль і полетить шукати безпечніше місце. Крім того, фітонциди, що виділяються цибулею та часником, можуть мати загальну оздоровчу дію на ґрунт. Вони пригнічують розвиток деяких хвороботворних мікроорганізмів. Це допомагає буряку рости здоровим і сильним. Таке сусідство – це проста і дуже ефективна стратегія. Ви отримуєте надійний природний захист від бурякової мухи та інших шкідників. Вам не потрібно застосовувати інсектициди, щоб зберегти свій урожай.
Це забезпечує дуже легкий догляд за рослинами буряка, менше проблем зі шкідниками, здоровіші рослини. І як результат, більш рясний та якісний урожай корнеплодів. Це ще один чудовий приклад простого підвищення врожаю завдяки правильному сусідству. А що щодо ніжного салату? Він теж потребує захисту. А наш парад зелених захисників завершує ще одне надзвичайно важливе поєднання. Йдеться про такий ніжний овоч, як салат. Листовий салат, головковий салат, будь-який салат дуже привабливий для попелиці. Ці дрібні зелені або чорні комахи можуть буквально обліпити листя, роблячи його непридатним для їжі. До того ж, попелиця переносить вірусні захворювання. Як же вберегти цей ніжний салат від попелиці? І зробити це без оприскування хімікатами? Адже салат ми їмо сирим. Відповідь знову проста. Використовуйте силу аромату. Надійними вартовими для салату стануть уже згадані нами цибуля та часник. Так, ці універсальні захисники знову приходять на допомогу. Сильний, проникливий запах цибулі та часнику дуже неприємний для попелиці. Вона просто не захоче селитися на грядці, де відчуває цей аромат. Це природний репелент, який працює безвідмовно. Просто посадіть ряди цибулі чи часнику між рядами салату. Або зробіть ароматний кордон навколо всієї салатної грядки. Чим ближче цибуля чи часник до салату, тим сильніший захисний ефект. Таке сусідство створює невидимий бар'єр, який відлякує попелицю. Вашому салату буде набагато простіше рости здоровим. Листя залишиться чистим, без колоній попелиці. Це один із найпростіших способів забезпечити дуже легкий догляд за салатом. Ви просто уникаєте боротьби з попелицею і отримуєте красивий, чистий, екологічно чистий урожай. І все це завдяки силі запаху. Це дійсно просте підвищення врожаю, яке працює. Отже, ми розглянули 10 чудових прикладів того, як рослини можуть допомагати одна одній на грядці, захищати від шкідників, покращувати ріст і підвищувати врожай. Але це тільки верхівка айсберга. У світі компаньйонської посадки є ще багато дивовижних секретів, і ви можете відкрити їх самі. Тож ми побачили 10 дивовижних прикладів того, як рослини можуть допомагати одна одній. Це не просто народні прикмети, це справжнісінька біологія прямо на вашій грядці. А знаєте, що найдивовижніше? Цей метод абсолютно екологічний. Він не потребує хімії, він робить ваш город більш стійким. І найголовніше, Він працює. Спробуйте застосувати ці знання на своїй ділянці. Ви побачите, як змінюється картина: менше шкідників, здоровіші рослини і багатший урожай. Це справді дієвий спосіб простого підвищення врожаю. Ось такі вони, наші зелені захисники та помічники. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей ролик, поставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео про корисні хитрощі для саду та городу. А які ваші улюблені рослинні пари на грядці? Діліться своїм досвідом у коментарях. Це дуже допоможе іншим глядачам.